Українські еліти, очільники держави доби визвольних змагань, вони були споріднені до Кубані. Я не дарма тут вам показую Скоропадського в однострої, бо міф казацтва був системоутворюючий для держави Скоропадського, а де було українське казацтво на той час? Воно було на Кубані. І Петлюра, який 2 роки провів на Кубані і вивчав документи, присвячені козацтву, і він бачив Кубань, скажімо, таку, де була воля, де було козацтво, де було українство, а не на території сучасної України, де були утиски мови, культури тощо. Тобто Кубань на той час була більш Україною еталонною для багатьох, ніж безпосередньо Україна. Я жодним чином не закидую це до наших лідерів держави, які очолюють Україну в добу новітніх визвольних змагань. Ані Порошенко, президент, ані президент Зеленський, вони не мають тієї спорідненості, не мають тих сантиментів, тієї любові до того краю. Вони там, мабуть, і не були. Тому, на жаль, лідери не можуть стати драйверами нашої культурної, нашої смислової, нашої когнітивної експансії на Кубань.